Ранок в добрий час. Я вас радо всіх вітаю. Наберем в долоні сміху і розсиплемо на втіху, нашорошим швидше вуха, щоб могли усе все слухай. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Сьогодні в нас незвичайне заняття подорож у країну народної математики. Сподіваюся, діти, що ви всі любите подорожувати. Подорожувати можна за допомогою різних транспортних засобів. Яких саме, діти? Автомобіля, автобуса, поїзда, літака, навіть велосипеда. А ще за допомогою чого можна подорожувати? А ще можна подорожувати за допомогою думки, уяви. Тільки для цього потрібно бути дуже уважним та спостережливим. Діти, я пропоную вам заплющити очі та уявити найкращу у світі країну прикладів задач. Ну що, ви готові? Тоді будемо подорожувати у цю країну. І так вирушаємо. Ось послухайте мене уважно. Ще колись давним-давно, кажуть, у народі математика людям була у пригоді. Як бабусі і дідусі вчилися лічити. Ви дізнаєтесь у цій подорожі, діти. З лічбою український народ був обізнаний здавна, але засоби обчислення в нього були дуже своєрідні. Щоб звільнитися від запам'ятовування різних чисел, а також для того, щоб сповістити про результати лічби іншу людину, у старовину використовували камінчики, горошинки, хлібні зернята, лічильні дерев'яні палички. Отож, давайте ми сьогодні на нашому занятті спробуємо з вами виміряти і порахувати народними мірками. Ось один із прикладів народної математики. Щоб порахувати запаси овочів чи пшениці на зиму, люди заносили мішки у сарай та одночасно клали квасолинку або камінець, будь-що у кошик. І скільки їх знаходилось у кошику, стільки і мішків у сараї.
А якщо взимку виносили мішок, то виймали одну квасолинку, чи то камінчик, чи то горішок. Так господиня знала, скільки запасів у неї залишилося до весни. В народі худобу та птицю рахували парами. Ось так. А в дитячому садку, коли ми рахуємо парами? Так, коли йдемо на прогулянку. А яку птицю тримали господарі? Гуси, кури, качки. А що люблять курчатка їсти? Ось у мене є такі маленькі курчатка. Пшоно. А яке воно? Кругле, жовте, маленьке, сипуче, дрібненьке. Я хочу познайомити вас з народною міркою жменею. Раніше не було магазинів, ваг, мірних стаканчиків, і тому сипучі вимірювали жменею. У мене є трішки пшона. Мені треба дізнатися, на скільки днів мені вистачить погодувати ось цих маленьких курчаток. Допоможете мені порахувати і вимірювати? За один раз курчатка з'їдають одну жменю пшона. Готувати їх треба 3 рази – вранці, вдень і ввечері. Скільки жменей пшона треба на один день? Вірно, 3. А на 2 дні? Вірно, 6 жмень. А на 3 дні? Звісно, 9 жмень. Дітки, а тепер пригадаємо дні тижня. Я вам розповім вірш, як вивчали дні тижня в давнину. Ось послухайте уважно. В понеділок я прала, підлогу у вівторок підмітала, у середу я пекла пиріг, весь четвер робила сир, чашки в п'ятницю помила, а в суботу суп зварила, у неділю відпочила. Отож, скільки днів у тижні?
Вірно, 7. А давайте ми їх назвемо по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Та ви, дітки, молодці, і дні тижня знаєте. Певно, знаєте ви, що числа часто зустрічалися в народній творчості. У віршах, потішках, приказках, прислів'ях та лічилках. Хто знає потішки чи прислів'я, у яких зустрічаються цифри? Ось, наприклад, один цвіт не робить вінка, одна бджола мало меду наносить, одним колесом не поїдеш. Найчастіше в казках використовували число 3. В яких казках є число 3? Коза Дереза, царівна жаба, три ведмеді, котик і півник. Також часто в народній творчості зустрічається число 7. Семеро одного не ждуть. 7 раз відміряй, а один раз відріж. Це магічне число і одночасно воно ще означає багато. В яких казках зустрічається число 7? Давайте пригадаємо. Вовк і семеро козенят, теремок, ріпка, рукавичка. А хто знає віршик, у якому зустрічаються числа? Я вам також зачитаю вірш, у яких зустрічаються числа. Слухайте уважно. Раз, два дерева, під деревами трава, на траві два хлопчики, на дереві дві гілки, на гілці два горобчики, а далі дві хатинки, у них по два віконечка, над ними дві хмаринки, дві зірочки, два сонечка. Не слухайте мене, бо сонечко одне. І дійсно, сонечко для всіх одне. Діти, чи сподобалася вам подорож? Що дізналися нового? Чи будете використовувати таку мірку, як жмені у повсякденному житті?
А мені вже час прощатися. До нових зустрічей! До побачення, діти!